Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 2297-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 14 мільйонів 909 тисяч 248 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! 2, 40, 10, 51, 29, 12. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3105 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 327 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 40, 31, 2, 9, 28. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8037 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
25, 73, 55, 4, 27, 23, 51, 22, 39, 46, 43, 36, 5, 49, 26, 64, 65, 59, 45, 41. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6890 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 1, 1, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 1, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!